І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Сергій Грозний на Foch B, карта Ласвіль. Ну що, до бою. Так, і поїхав в місто. Ну, в принципі, так, це у нас штурмова ПТХ з серйозним, загрозливим <laughs> барабаном. Я думаю, можна продавити. А взагалі, мені здається, взяти взводом. Це я на що натякаю? Я хочу якусь крутезну взводну гру побачити <laughs> на якихось крутезних танках, так? Або ПТХах, наприклад, отаких барабани. Ви уявляєте, так собі? Три Foch B з барабанами по шість снарядів виїжджає і продавлює якийсь напрям. Це було просто шикарно. <laughs> Це було б неперевершено. По-перше, було б дуже небезпечно для суперників, неочікуванчик би такий би був. І зразу з залпом там по якихось танках. Один, другий, третій вихлопушений. Так, це таке домашнє завдання зразу ж від гравця U A. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, два два у нас уже рахунок по бою. Швиденько так починається бій, бо ми знаємо тут, якщо е, зашкіряться там в ущілині, так, на першій та другій лінії, то може довго проходити бій. Або якщо навіть виїдуть, продавлять місто, верхній респ там задефиться, також важко буде пройти, і нижній респ, то взагалі дуже важко із міста виїхати, якось продавити його. Отже, ми, ми взагалі полюбляємо, ну, такі екшени, правда? Щоб зразу зарубіще, зразу купу вихлопушених суперників, <laughs> зразу, щоб башти відлітали. Так, є у нас одна жертва із сьомий на гуслю. І, і ще, і ще разочок на гуслю, і було б взагалі чудово. Ну і оцінюємо ми що? По реалізації барабану. Так, вже й натанковано. Це у нас браніщенське браніще, в принципі, так? Якщо отак дійсно десь штурмувати та продавлювати. Це у нас, я вже казав, барабаніще, і вже поки ми тут розповідав гравець U A чудові та цікаві історії, дві тисячі вісімсот шістдесят один вже настріляно. Дуже великі сили підтягнулися в місто, наші братіші, ну там бачимо, Ліон під'їхав ближче, але треба йому прикриття, бо зараз якщо випучать очі, а якщо випучать очі, це також буде у нас перевага. Вони бояться, вони знають, що вони зараз, якщо сюди вийдуть, то вони нарвуться на неприємності, на надпотужний барабан. Вогонь, вогонь на знищення, цей повинен бути знищений. І знову на гуслю, і в того, напевно, там велика аптечка, <laughs> так, автоматична. І він дуже швидко з цієї гуслі з'їжджає. Ну, по, по броніщу, бачите, коли я кажу броніщенське броніще, пробивають всі просто в хламіще. А реально в ньому є непогане бронювання, так?
ХП майже все втратив вже. Ось навіть починає вже натанковувати. <laughs> Ну це вже підкручують, напевне, думають, хай ще трошки пограє, тому що е, це е, таке буває, коли дуже мало ХП залишається, а особливо ми це помітили, коли їдеш артилерію повинен знищити і не пробиваєш його е, поліпшеним снарядом. Так? чотири п'ять рахунок не в нашу користь, просадка по ХП майже три тисячі не в нашу користь. Там бачимо, по ущілині вже починають агресивно. Ну, я думаю, що ущілину зараз заберуть. І у нас там, в принципі, на прикриття, ну хіба що леопард повернеться. Один леопард прикриває, ну на базу вже то точно не вийдуть. Об'єкт сімсот п'ять А поїхав допомагати братішам, також, мені здається, буде вихлопушений. Ну і вже ми в передчутті, хто буде тягнути цей бій. По центру Т В П агресивно поїхали, звідси її треба, ну, просто вихлопушувати. Я думаю, що без проблем. Вогонь. Чудово. Два вороги знищено. чотири тисячі шістсот тридцять сім настріляно, це ще не пройшло і п'яти хвилин бою. сімсот десять натанковано, дуже багато пропустив там, я коли виїхав. Там, ну, попереду багато, там і стежки, і тяжі. І дуже підшквальний вогонь, так скажемо, підшквальнючий вогонь виїхав. Але, ну, перевага тут перевага суперників, поки що тримаємося. Там ще треба братішу нашому на бачаті допомогти. Вже ми йому не допоможемо, це точно. І зараз, якщо ем ікс п'ятдесят б... А, ні, дивіться, він тікає, все чудово, чудово, ах, не встиг. Так, ну ми за тебе помстимося. А ем ікс б, якщо б зараз також виїхав, то він би там і нахлопуш. Дивіться, за братіша поїхав мститися на <laughs> Рейнметал Панцерваген. Ти що? Наглюки повихлопушували тут наших братішів. І стають на захоплення. Бачите, я казав, там б-, буде прикриття, вже там, в принципі, і немає прикриття. І база, не-, бо леопард не пересвічує. Баджер виїхав. Ну, Баджер це не суперник. Хоч він і скорострільний, але якщо в нас вже барабан заряджений, то... А ну, спробувати збити захоплення. На блок поїхав Б З, бачите, грамотно, леопард позаду, обережно. Ах, отут пощастило. <laughs> Без везіння ці чудові та цікаві грі не буває, але ми ж знаємо, що щастить найкращим. Вихлопушили леопарда, чудово. Це наш братішний братішна Панцерваген приїхав. Мститься за наших братішів. Так, а тепер треба підсвітити. А хто підсвітить? Братішний братіш зараз підсвітить. Ай, леопард, ну, ну добре, леопард там, в принципі, може проїхатися, так, від рельєфу відіграти, за будівлю заїхати. двадцять секунд до захоплення бою. Напружено, напруженіший момент. Поки там переїде, хто там позаду був? Там ще леопард позаду в місці залишався. Все, збивають захоплення. Чудово.
А леопард по центру проїхав. Якби він в тили зараз заїхав, то це для нас був би неочікуванчик. Це його невірний план на бій. І він за це буде покараний. Чудово. <laughs> Чотири вороги знищено. Майже шість тисяч настріляно, тисячу сто тридцять на танк. Ну, непогано натанкував, в принципі, так. Ну, там підставився, там, в принципі, в нього і ен ел де було відкрите, так. Та й оця ж величезна полочка зверху, вона ж пробивається. Ну, бачимо, на ЛТшці трьох знешкодив також. Він, бачимо, так сміливо попер вперед туди в місто, повихлопушував там всіх. Думаю, ну що таке, не можете впоратися, так. Чи братішів втрачаєте? шістдесят Т П залишився, я думаю, що це без шансів у нього. Та й в нього перез... А, так в нього повно Х П. В нього перезарядка довга. Чекаємо братіш на братіша, зараз він приїде. <laughs> Неочікуванчик йому зробить. От ваше смикання. Ви, ви, ви бачили, я навіть коментувати нормально не вмію. Ну це я знову починаю сваритися. Ну це смикання, ну що це? Ну от можна щось так спокійно їхати, правда? <laughs> Така болячка в багатьох гравців. Напевне, що, ну так як я по реплеям подивлю, подивився, напевне, сім-, сімдесят відсотків гравців мають таку от <laughs> болячку. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Его-боєць на Foch B. Карта «Загублене місто». Ну що ж, до бою. Так, шість снарядів. Вихлопушувально-нахлопушувальних. Заряджені, до речі, що заряджені? Цікаво. Підкаліберні заряджені, триста двадцять п'ять пробиття, чотириста шкода від пострілу. шість снарядів по чотириста шкода від пострілу, так.
Ну, бачите, ну от, е, ну от підписники правда кажуть, от всі грають на поліпшених снарядах. Ну, навіть бачимо, що є на бронебійних снарядах у нас, у нас пробиття непогане, двісті п'ятдесят сім, для, як для ПТХи, але як для ПТХи кустової це чудове пробиття. А штурмової, от зараз від башти стануть, КРи стануть від башти, так, чи хто там? КР є, так, Ташенрад стане від башти. Ну ти його просто не пробиваєш, от просто ти їх будеш викидувати ці снаряди, там, ну вицілювати щось, поки ти вицілюєш, тобі оцю полочку прихлопушать, так? <laughs> Хоч непогано броньоване, ну яке непогано броньоване, але, як зазвичай, фоша пробивають фламіще. Так, чудово, ну реалізація барабана нормальна, так? Дві тисячі настріляв, навіть чудово, я б сказав, це ще не пройшло двох хвилин бою. Отже, ми вже в передчутті, що тут буде багато нахлопушено демеджу, можливо, і прихлопушено ворогів. Дві відмітини на стволі гармати, отже, цей танк подобається. Я чому так е- оцінюю, так, що дві відмітини подобається танк. Якщо вже три відмітини, то це просто маестро, так, на цьому танку. Дві відмітини, отже, ти багато на ньому пограв, багато вихлопушив суперників, багато демеджу настрілюєш на ньому. Тобі він подобається, цей танк. Якщо взагалі немає відмітин, то або ти його тільки прокачав, або ти е, ну, не дуже на ньому в тебе виходить грати. <laughs> Так, чудово, що у нас далі по бою? У нас бачимо п'ять одинадцятих рівнів. КР, АС є суперників і об'єкт чотириста тридцять два. Ну, це такі популярні самі танки, так, в принципі. Але, ну як популярні? Мені здається, КР самий популярний, Ташенрад і самий-самий популярний. Це, напевне, Т вісімсот три, але чомусь в цьому бою його немає. Я помітив, що і Б З сімдесят дев'ять, їх багато в рандомі. А там їхня перевага, ну, можливо, що бронювання чудове, так? І їхня перевага, оце прискорення, так? Турбо-супер прискорення. Хоча й не показували ще на них боїв. На Ташенраті, на Кері показували. На Т вісімсот три не показували, тільки я показував. <laughs> І на об'єкті не показували. Так? Ну, я в передчутті, що вже один мені з підписників написав, граю, щоб... Ну, граю і хочу зіграти такий класнючий бій саме ось на А С Ікс Ікс сорок Т. Побачимо, на що він там.
Так, цікавий механізм, незрозумілий для мене. Е, дуже цікаво, але незрозуміло. <laughs> Так, так, ну поки що бачимо, що наш герой тут прикриває е, сторону, лівий фланг. Там суперники забилися в куточок, але ну там у нас, в принципі, є перевага, можуть так під'їхати, от там Бачат може під'їхати, чи там СТшка під'їхати і просто увірватися. Хоча там на полошці, напевне, їм не дають увірватися. Що далі робити нашому герою? Можливо, об'їхати та спробувати. У нас, дивіться, у нас по правому фланзі атака пішла. <laughs> Я її не помітив навіть. БЗ там сімдесят дев'ять, тяжі поїхали вперед по правому фланзі. Такого я не бачив, до речі. Я ж кажу, це шалений рандом. Зараз це шалений рандом. І це, до речі, цікаво. От реально. Так, ну, можеш ти програти там десять боїв поспіль, але потім починаєш вигравати, так, і в тебе вже такі емоції чудово. Вау. Знаєте, типу, типу один е- з десяти одна перемога, і ти такий вау, наче як в футболі Лігу чемпіонів виграв. <laughs> Настільки складно. <laughs> Так, добре. Пишіть свої думки також в коментарях. Поїхав, <laughs> бачимо, ну, підтримає він тут атаку. І якраз буде неочікуванчик для Єсоту. А ну, перезаряджений повністю. Можемо зараз виїхати і просто цей всадити в Єсотого. Якраз він так бортом стоїть. А ну, ну, ну. Зараз в роздумах. Кого? Чи на Е п'ять там поїхати, чи на Тай п'ять поїхати, так? Бачимо, що знітились там все ж таки на тяжах їхати по пустирю. Мені здається, це не дуже чудова ідея. Братіш приїхав на чотириста тридцять другому. Відстрілялась. Є сто відстрілялась, по-моєму, чи ні? І братіш зараз впаде. <laughs> Чудовий кульбіт. Хай братіш тоді спробує там продавитися. А я дивлюся, ну, ну артилерія не стріляє по нашим героям, правда? От тільки по гравцю U A, коли гравець грає, тільки по гравцю U A. Дуже любить, об-, я ж кажу, обожнює гравця U A. <laughs> Дивіться, що виробляє Стайпоп. Просто в хламіще з одного барабана. <laughs> До побачення. По бачили, до побачення. чотири тисячі чотириста сімдесят вісім настріляно. Один ворог знищений. Вони тут всі шотні шотні, ми можемо з барабана їхати і тепер просто дохлопушувати суперників. Зараз перезарядка. Довга перезарядка. В принципі, якби вона була швидка, то це б зламало рандом, по-перше. По-друге, всі сварилися. Та е, треба було б нерфити його. А вже понерфлені танки ми знаємо, що вони вже потім неграбельні стають. <laughs> Так. Є. Ого. А бачимо, так чітко стріляє наш герой, так, ну. Напевне, тренувався в Counter-Strike, так? Той виїхав, тут зразу бах його під хлопушу. Той виїхав, бах під хлопушу. <laughs> До речі, я не вмію Counter-Strike грати, так що, ну, в мене не вис-, немає такої реакції такої немає, щоб так от виграти. Напишіть, які ви ще ігри граєте. Так, ну ми вже беремо повне оточення суперників, так? Там С Т Р В зашкірився, чотириста тридцять У. Е, так, так, а ні, він, бачимо, намагається. Навіть врятувати цей бій намагається. С Т Р В вже тікає з шаленими випученими очима, чотириста тридцять У. Зрозуміло, чому поїхав, він хотів помститися саме Фошб, так, саме нашому герою відео. <laughs> За той підступний постріл, також зробив підступний постріл. Я думаю, зараз його швиденько вихлопушать. Так, ну поїхати тепер допомогти на правому фланзі, бо там тридцять другий він взагалі шотний-шотний поїхав. Його і артилерія зараз може прихлопнути. <laughs> На... Напруження досягає свого апогею, так, як зазвичай. Ну і зараз, е, з-, ну, от, бачимо, ті-, цікаво. ікс ікс сорок Т, бачимо, трьох прихлопушив. Ну він, напевне, грав в режимі П Т. Так, от не зовсім С Т тепер, а воно як, як П Т тепер, я так розумію, грається. Хоча бувають нюанси. Бувають багато, вони шкоди наносять е, твоїй команді, якщо грає якийсь дійсно ас на ньому. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.